двадцять четвертий канал у CarPlay. Головні події без зайвих кліків.
Така інформація про те, що ворожій армії вдалося вже закріпитися на території нашої Сумщини. А про що це свідчить в очікуванні, знову ж таки, літнього російського наступу?
Ну, по-перше, Генштаб не пі-, пі-, чітко не підтверджує цю позицію, тому що російські війська дійсно заходили в ці населені пункти, частково тримали там позиції. Е, з нашого боку проведено ряд операцій, е, особливо нанесення масованого вогню, тобто ворог відходив і знову заходив. Фактично йдуть бої в цьому секторі, якщо так ми чітко, об'єктивно оцінюємо ситуацію. Тому що росіяни, і карта DeepState вже говорить про те, що там вже начебто вже постійно російські війська, вони е, постійно під вогнем. От, тому в даний момент е, знаходиться як лінія оборони, або тим більше накопичення для великого наступу. Ну, тут ще складно говорити. Будемо дивитися ці два дні, от, тому що проводяться контрзаходи з нашого боку, не тільки удари якраз дронами і артилерією, що ми зараз нищимо е, ті е, підрозділи, які зайшли. Ну, в першу чергу, передова група на квадроциклах і мотоциклах, а друга підтягнулася начебто на е, більш широкий формат е, цих е, територій. Але нанесення ударів по концентрації вже сил ворога приводить до того, що їх там буквально залишається мінімально, е, частина відходить, частина ми нейтралізуємо. Тобто е, вирішальні бої все-таки будуть в перспективі. Або вони підтягнуть додаткові ресурси, але це великі треба. Але ми готуємо якраз контрудари більш системно вогнем, ну і, зрозуміло, удари з флангів. Тому е, ситуація буде маневрена, буде мінятися. І сьогодні вже однозначно говорити, що ми там загубили територію, я думаю, ще рано. Тим більше це не така велика частина, яка дозволяє говорити про якийсь тактичний, я не говорю про стратегічний наступ. Хоча ворог намагається створити передумови для стратегії наступу на Сумщину, особливо на місто Суми, для того, щоб мати плацдарм, як говорить уже Путін, створити там мінімум буферну зону і тримати там позиції от, під постійним своїм вогнем е, наступаючи. Але вони ще мають, відповідно, велику проблему на Курському секторі, там, де ми тримаємо позиції на панівних висотах і більш е, системних можливостях нанесення ударів також по великому групуванню. Туди ворог кидає всі сили, тому що вже давно звітував, що Сумщина звіль... е, Курщина біля Сумщини звільнена, і в даний момент вже немає там наших військ. Але ми ще тримаємо позиції, і що саме головне, що дозволяє нам знищити великі наступальні позиції ворога. От, а це якраз знижує їх і наступальний е, напрямок і тут, і, відповідно, на Сумському секторі, тому що відтягується частина сил. Ми, відповідно, маневрували і проводили удари на Білгородщині, також відтягувалися, там тримаємо, відповідно, позиції на кордонах, і ворог постійно е, остерігається, що може бути якийсь варіант, як на Курщині, що ми можемо більш потужною силою зайти там. Тому відтягують туди якраз сили і навіть з Курського напрямку.
Ну, от зараз ми бачимо багато матеріалів в західній пресі, які присвячені, в тому числі підготовці росіян до їхнього великого літнього наступу. От, наприклад, Financial Times, описує, описуючи ситуацію на фронті, там великим, величезним або одним із ключових викликів називає ось цю російську таку вже нову тактику, а фактично, коли вони використовують штурмові дії штурмовиків на мотоциклах, які є дуже маневреними, мобільними, і там наші військові, спілкуючись із західними журналістами, описують це як такий рій сарани, який налітає, тобто це не є якась одна велика хвиля, але є тим не менш нескіне... безкінечний а, потік. Ну, але в цілому от Financial Times пише про те, що Росія, хоч і перегруповує війська, готується до великого наступу. Ми пам'ятаємо заяви Путіна про те, що в Росії, очевидно, багато надій, сподівань на цю кампанію, але тим не менш українці є грізною силою в обороні. На ваш погляд, на, на чому базується зараз російський оптимізм і справді, от які найбільші виклики нас чекають в ході російської літньої наступальної кампанії?
Ну, в першу чергу, Путін е, ґрунтує свої посили на доповідях командирів, які дають йому райдужні, так сказати, прогнози. Пам'ятаємо, такі ж були двадцять другого року, коли наступав в цілому нашу державу, що швидко захопимо, але реалії показують інше. Він десятки разів вже давав вказівку захопити Донецьку, Луганську область, просунути на Харківщині, на Сумщині. І бачимо більше року ці всі вказівки до свят і не до свят від конкретної, так сказати, вказівки і забаганки Путіна не реалізовувалися. Да, тяжкі бої були, кидалися по сорок-шістдесят тисяч в конкретному секторі. Але ми тримали позицію, наприклад, на Покровському напрямку, на Новопавлівському напрямку. В деякій мірі вони просувалися, але ми знищили на цьому фоні величезну кількість е, військ противника. Ну, наприклад, на тій же Курщині до п'ятдесяти п'яти тисяч, на е, якраз Новопавлівському і перед цим Курахівський був напрямок до сорока двох тисяч, ну і, зрозуміло, на е, якраз основному Покровському напрямку ми вже говоримо до шістдесяти тисяч і більше. Тобто величезні ресурси знищуються. Ну, це ми бачимо по щоденно, так сказати, е, втратах ворога. От тисячі до тисячі п'ятсот в день. І правильно сьогодні говорить Інститут вивчення війни, щоб не говорили і не планували на великі наступальні операції, ворог уже вичерпує ресурси. І крайні дослідження по потенціалу армії, як ми неодноразово говорили в наших ефірах, вони все одно вичерпуються. Да, вони ще великі, ще йде і не тільки мобілізація, але й вербовка, але вже величезних армій, щоб направити на конкретний напрямок, або тим більше на десяток напрямків, як вони планують. А це ж Сумщина, Харківщина, це е, Липецький напрямок, це Часів Яр, це Торецьк, це Покровськ, це Новопавлівськ, це Дніпропетровська область, Запорізька, Херсонська область. І ще тримати треба е, можливість наші е, контрнаступи на Крим, це тисяча триста кілометрів. Для цього треба, ну я прямо скажу, до вісімсот тисяч мінімум військ. А для проривних наступів генерувати по сімдесят сто тисяч, для того, щоб мати хоч якісь перспективи стратегічного наступу. Таких ресурсів Російська Федерація на сьогодні не має. Да, ще має в окремих секторах, де вона пробивається. Це на Сумщині ми бачимо, на Покровський основний напрямок, ну, діє на Донецькому особливо напрямку, тому що виконує завдання Путіна захопити всі області, тому що в даний момент немає перспектив навіть на переговори. Вони говорять, та в нас вже все, це наша область, наприклад, Донецька. Но немає ні Краматорськ, ні Славянськ, ні навіть Константинівка ними ніяким чином не захоплені. Тобто ресурс вичерпується і, е, як прогнозують і наші колеги з Інституту вивчення війни, на протязі півроку вони можуть бути набагато знижені. І перші живі сили техніки. Нова тактика на квадроциклах, мотоциклах, вона як новітня. Тобто вона не така е, надзвичайно високотехнологічна, але вона дійсно нова. Швидкі моделі пересування і атак, вони дійсно давали переваги. Ми швидко освоїмо якраз цю тактику. Тепер я не буду розкривати всіх можливостей, але тотальні удари по цим атакуючим е, багатоплановим роям, як вони говорять, як саранчі, але по всьому, так сказати, фронту, по лінії наступу, різними засобами, і касетними боєприпасами, і вогневими глобальними засобами, прямо скажу, і наземного типу, і з неба, дозволять їх нейтралізувати. Так як і безпілотні літальні апарати, апарати на оптоволокні. Оце наша перспектива. І буде інновація та, що буде дозволяти знищувати ворога. Але це вже наші рішучі дії щодо їх нових підходів. Ми також застосовуємо такі ж уже методи, вже сформовано відповідно і підрозділ, ціла бригада на мотоциклетах і квадроциклах, і робототехніці ще плюс. Це вже без людей, але управляємо паралельно. І це можуть бути наші контратаки і, відповідно, бої в обороні. А можливо, проривні операції в конкретних секторах, де ворог не очікує і не має засобів нейтралізації. Оце тяжка, складна бойова робота. Але сказати, що вони матимуть переваги для великих стратегічних наступів, дуже складно. Нам єдине, що ми правильно вели розвідку, виявляли ці групи якраз військ, які переміщаються для концентрації в окремих секторах. І саме головне, підкреслюю, знищувати період їх переміщення в прифронтовій зоні, коли він згенерований всі воєдино, їх там не одиниці або сотні наступаючих, а тисячі На підрозділ, який рухається до конкретного пункту дислокації або до фронту. І отут таке вони не розгорнуті бойові частини, не мають бойових засобів і, зрозуміло, не готові до бою. Оце якраз наш час знищувати при фронтовій зоні. От буквально три дні назад уже наші колеги з фронту говорять, Росія почала це приміняти проти нас. Ми навіть в ефірі говоримо вже більше року, давайте нищити при фронтовій зоні всі ресурси. Чим? Хаймерси, М двісті сімдесят, сімдесят кілометрів б'ють. Всі ракетні системи до сорока-п'ятдесяти кілометрів. Все до фронту ще можна знищувати. Арт-системи і САУ до тридцяти п'яти-сорока кілометрів. Ну, зрозуміло, на лінію фронту це вже всіма своїми засобами, які є. І все те, що дійсно має дозволяти знищувати навіть не в прямому контакті, що не ризикують наші бійці-командири, особливо піхота. І точно так же стратегічні об'єкти – це аеродроми, які запускають кабами, пункти пуску безпілотних літальних апаратів, які знаходяться, наприклад, за двісті-триста кілометрів і ближче до нас. Ну, зрозуміло, удари по стратегічним об'єктам. Стратегічна авіація, яка б'є по нам щонічно. От, і, зрозуміло, це е, якраз е, В П К, які виробляють засоби до критичних е, вогневих зас-, е, систем Росії. Це авіації, ракетних систем, систем наведення, радіолокації, ну, зрозуміло, всіх видів техніки. А це високоточні заводи, які виробляють, і зараз поштучно немає де закупити високотехнологічні е, комплектуючі плати, системи наведення, системи високоточної радіолокації. Це все було в Європі, в Японії, США, інших країнах. Контрабанди це не напрацюєш. Тому сьогодні треба і нам підходити комплексно, вирішувати щодо системних дій по знищенню цих е, атак, але це вже висококласні можливості і боєприпасів, і е, вогневих систем, які просто валом їх знищують, просто по цілому сектору. І це дає можливість давати перевагу на фронті. Ну, те, що ми говоримо, вже резерви. Це якраз та тактика, яка дозволить знищити навіть більш е, системне, більш масові е, угрупування ворога, які наступають на конкретних напрямках.
Ну і якраз щодо ситуації на фронту і частково продовження ваших слів, Вашингтон Пост пише про те, що навіть незважаючи на триразову фактично перевагу росіян в живій силі і ще більшу перевагу в кількості озброєнь, цього все одно недостатньо для суттєвих проривів на фронті. Водночас там додають, що Росія якраз може зіткнутися із серйозним браком живої сили і озброєнням вже на початку наступного року, там додаючи примітку, навіть в умовах, коли Трамп і не буде тиснути на Росію. Але зараз не про Трампа. Загалом логіка матеріалу полягає в тому, що Україні головне втримати фронт впродовж цього року, і от наступного ми вже побачимо е, такі суттєві, безповоротні е, системні проблеми в російській армії. Чи погоджуєтесь ви з цією логікою?
А вона погоджується, тому що ми її формуємо. І неодноразово ми про це якраз говорили. Я не просто в теорії і е, тільки з аналітичних так сказати, матеріалів дивлюсь. Знаю добре Росію, їх потенціал, починаючи від Путіна, закінчуючи військами. Всі ресурси, які в них є, вони вичерпні. Для величезної Росії така кількість населення, вона, зрозуміло, надзвичайно мала. Ми не раз говорили, що тільки для охорони кордонів від Сахаліна, Петропавловська-Камчатська, тому що там Японія, Південна Корея, не друзі Росії, до Калінінграда це дванадцять тисяч кілометрів. Уявляєте, я пролітав ці рази сотні раз. От, це величезні ресурси. Там треба мінімум два з половиною — три мільйона, щоб хоча б по одному розмістити на кордоні на відстані там кілометр. А вони, відповідно, мають деякі кордони дуже загрозливі. А тут ще фронт до двох тисяч кілометрів разом з Білоруссю. Зрозумієте, які сили тільки для охорони. десять з половиною тисяч мільйонів треба для того, щоб тримати російське суспільство в покорі. Це, в першу чергу, Нацгвардія, Росгвардія, тоді е, Ем Ве Ес, Еф Ес Бе, різні силові структури, які забезпечують цей процес, це ще одна величезна структура. Ну і на фронті щоденно гублять тисячу сто, тисячу п'ятсот і за е, місяць до сорока тисяч. Ціла армія бойова. Тому ми не говоримо про великі переваги. Да, вони переваги є, але ми маємо не менше. У нас в військах, як колись говорив секретар Ен Бе О, більше мільйона чоловік. Да, не всі воюють. Но шістсот — шістсот п'ятдесят тисяч може бути резерв як потужний протидії. Це ж ми в обороні. І Росія, по нашим свідченням, до сімсот — сімсот п'ятдесят тисяч має в наступі. От, але немотивованих, не навчених, це, як правило, не бойова армія, тому що строєва армія вже була знищена в момент оцих двох-двох з половиною років. Ми мали в військах сімсот п'ятдесят тисяч. Зараз мають в бойових частинах до дев'ятсот тисяч, але ми вже знищили дев'ятсот сімдесят. Це вже те, що було, і навіть нові вже або вбиті, або поранені і не вернуться на поле бою. Тобто не така велика модель розриву навіть в військах. Да, потенційно більше їх. Вони ще можуть набирати, але це не готові люди воювати, не навчені, які повинні проходити бойову підготовку, злагодження і отримувати зброю. І не просто автомати і кулемети, які вони особливо не освоюють, але танки, Бе Те Ер, Бе Ем Пе, ракетні системи, які треба довго освоїти. І ще саме головне, що їх масово немає. двісті штук зібрати за рік старих запасів – це невелика е, така, е, я прямо скажу, колона, яка забезпечить якісь перспективи. Вона буде розтягнута поштучно в конкретних секторах і фактично ми знищуємо на протязі місяця їх, ну, десятків до сотні. Тобто нічого ця проблема не вирішить.
Ну і ще хочу звернути увагу на доповідь, яка була представлена, зокрема, відомством оборонно-розвідувального агентства Сполучених Штатів. Ну, фактично, от розвідники так представили світову оцінку загроз для Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І фактично багато було там присвячено саме Росії, зазначаючи, що московити є загрозою номер два після Китаю. І якраз Росії було присвячено п'ять сторінок у цій доповіді. Йдеться про те, що Путін, хоч і впевнений у своїй перемозі, готовий воювати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Конвенційні можливості Росії при цьому будуть деградувати в найближчі три роки. Також там йде мова про те, що рівень боєздатності російських військово-космічних сил, військово-повітряних сил призвів до великих втрат авіації та персоналу. І Росія точно хоче уникнути прямого військового конфлікту із НАТО, тому що оцінює, що не зможе перемогти у конфронтації із Альянсом. Ну і загалом все зводиться до того, що зараз ідеальний момент тиску на Росію з боку лідера Сполучених Штатів. Ця доповідь була представлена ще до розмови Трампа з Путіним. Ми знаємо, що результати цієї розмови, на жаль, зовсім не свідчать про те, що американський лідер готовий тиснути на російського диктатора. До вас питання, як до представника і члена розвідспільноти. А що це за практика, коли президент країни не враховує інформацію, власне, своїх розвідувальних служб?
Це негативна практика, яка підриває не тільки довіру до своїх розвід, свого розвідтовариства, а в США їх вісімнадцять. Це Ц Р У, це Ф Б Р, це розвідуправління Міністерства оборони, розвідуправління таке стратегічного рівня, це е, технічна розвідка, Агентство національної безпеки, яке збирає дані мільярди е, якраз за місяць по різних повідомлень всіх секторів, починаючи від вищих ешелонів влади всіх країн, включаючи Путін, його оточення, закінчуючи простим солдатом або чиновником любої країни. Єдине, що треба цільової визначити. Тобто об'єктивна, глибока і чітка інформація. Якщо лідер не орієнтується, а тільки по своїм вподобанням діє, він програє. Я прямо сказав, в нашій країні ми, коли вели розвідка України, формувала позицію разом з міністерством, ми на себе багато функцій брали не тільки аналізу, прогнозу, моделювання ситуації, але й збір інформації всіх міністерств, формування позиції України на міжнародних, на внутрішніх напрямках, підготовка рішень Р Н Б О, уряду, міжнародних контактів і супроводження, яке я сам їздив з президентом, супроводження його по всім міжнародним переговорам. Ми упереджуємо війни, формував позицію якраз стримування, позицію економічного розвитку, міжнародних кооперацій, блоків, які дійсно давали перспективу, в першу чергу, в області економіки, але оборони і безпеки. Оце правильна позиція, коли президент йде в ногу своїм розвідним товариством. Вони не просто розвідники військові, це глибоке знання світових процесів, Економічних, політичних, безпекових, оборонних, загроз і тому подібне. Це все в житті, але на стратегічному рівні. І це треба дійсно враховувати. Я думаю, Трамп скоро це зрозуміє. Він намагався, так сказати, по своїм моделям, але під тиском деяких своїх радників, які е, е, деякі відпрацювали моделі співпраці з Росією, які е, дезорієнтували самого Трампа. Рішили, що можна домовитися. І Путін на особистих контактах піде на поступки. Ну, цього точно не буде і немає. І Трамп це вже бачить. І зрозуміло, що він ігнорував розвідку туриста, який йому говорив об'єктивну інформацію. Але коли вже буде, я прямо скажу, відчувати то жарене, коли зрозуміє, що не тільки і Путін його ігнорує, і дурачить, і використовує, а й світ його не підтримує. Європа, наприклад, іншу має позицію. А саме головне, всередині США, Конгрес, Сенат, військовий, військово-промисловий комплекс, який підтримують республіканців, завжди фінансують. В П К всіх секторів, які дійсно е, тримають всю економіку США, фінансові структури, включаючи Ф Р С, а це долари світу, США, і це вся потуга світова. Як стане проти нього, він не знатиме, куди діватися. Він швидко буде орієнтуватися, що ж розвідка дає, як діяти, тому що сам не знаю. Радники цього не дадуть. Тому в даний момент, я думаю, пройдемо через складний етап. Трамп або зрозуміє і під тиском навіть своїх всередині потужних сил впливу перейде на підтримку України і жорстких дій Путіну. Що Путін сприймає? Просто, я прямо скажу, також не теоретично, не раз повторював, критичний аргумент, я сам звів з ними складні переговори з Путіним і Медведєвим, коли той і той президент був різні періоди, і в нас стояло питання війни, тільки критичні аргументи сприймаються. І тоді виход з ситуації формується реальний, але в інтересах України, наприклад, в інтересах світових процесів. Трамп проходить ці складні етапи від помилок, від таких, так сказати, е, начебто моделей умовити, домовитися, не загострювати ситуацію, не говорить про агресію Росії, про санкції, це не спрацює. Ну нехай він пройде цей етап. Він повинен пройти, щоб побачити, що ситуація для нього провальна. Або він піде в відставку під імпічмент, або все-таки вийде на ту модель, яка дозволить і підтримати Україну разом з Європою, і, відповідно, агресора поставити на місце, щоб він не тільки відійшов з території України, а й чітко взяти під контроль всі ресурси, включаючи атомні. А це є реальна можливість. Правильно сказав сенатор Грем, що ми роздавимо тоді Росію, якщо вона розпочне агресивну глобальну війну.
Ну, будемо лише сподіватися, що цей шлях Трампа обійдеться нам якомога меншою ціною. Дякую вам дуже, пане Миколе, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Микола Маломуж, генерал української армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки, був з нами на прямому зв'язку.